Привіт! Сьогодні я поділюся з вами трьома чудовими вправами з нейробіки. Нейробіка – це, можна сказати, аеробіка для вашого мозку, яка допомагає вам або дітям краще запам'ятовувати, працювати з пам'яттю і, головне, задіяти дві півкулі нашого головного мозку. Отож, поїхали! Перша вправа. Ми ставимо одну ручку рівненько, іншу над нею і руку складаємо в кулачок. Далі нам потрібно поміняти положення руки. Ось так. Тепер у нас рука, що була в кулачку, стала нижньою і вирівнялася, а рука, що була раніше рівненькою, стала перпендикулярно до ручки, яка у нас знизу, і зібралася в кулачок. І виглядає ця вправа ось так. Якщо вам це дуже легко далося, і дітям також, ми можемо її трішки ускладнити. Для цього між зміною рук ми робимо ще хлопок ручками. Ось так. Отож, пробуйте з дітками і пишіть, як вам. Нам потрібно буде дві наших руки. Одна ручка показує нам клас, інша показує ОК. Далі нам потрібно поміняти положення рук. І далі продовжуємо робити дану вправу. Змінюємо наші ручки. Але найголовніше, це що ліва, що права рука показують чітко знак клас або знак ОК. Третя, заключна вправа, якою я сьогодні з вами поділюсь, теж буде з ручками. Одна рука теж показує клас, іншу ручку ми вистягаємо вперед і великий пальчик ховаємо. Далі нам потрібно буде змінити наші ручки, положення наших рук навпаки. Тобто там, де був у нас клас, ми робимо ручку рівненько і ховаємо великий пальчик, і навпаки. Ось ці чудові три вправи, які допоможуть розвеселити діток на вашому занятті та допомогти мозку дітей працювати краще, краще запам'ятовувати інформацію та змусить працювати дві напівкулі нашого головного мозку. Пишіть в коментарях, чи вам сподобалось та було корисно. Не забувайте ставити вподобайки та підтримувати нас на нашому каналі.